Є в нас к'юшка 7, 13 рік, 3 літра дизель з незначними пошкодженнями та з дуже класним пробігом, як для неї. Незначне пошкодження, дверка, арка і підвіска. Ну і спрацювала безпека в Audi, тут без цього нікуди. Незначні пошкодження, класна комплектація, це в нас є Premium Plus, да? Не престиж, але взагалі дуже непогано. Дані машинки продаються 6-7 тисяч доларів на аукціоні. В Україні вона стає орієнтовно 15-16 без ремонту. Ремонт, самі бачите, мінімальний. Заміна дверки, рихтовка або заміна фільонки по задній лівій четверті, зробити підвіску, купити нову подушку, перешити блок і все. Їздиш на класній машині. Ну, орієнтовно вони, можна їх з ремонтом так само робити, 17 тисяч тут в Україні. У нас, відповідно, вони починаються продаватись від 19 і вище. Звичайно, 19 це є тотал. Так що звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас круте авто на ваш смак. Дякую за увагу!